Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Не знаю, чи є серед моїх підписників і друзів любителів опери, але про цей конкурс я не можу не розказати вам. Я вже почала про нього розказувати. Це конкурс оперних голосів, нові голоси. І це всесвітній конкурс. Участь приймають багато країн, більше 100 спочатку учасників було. У фінал вийшло 40, це було 9 жовтня, і 11 жовтня був фінал конкурсу. Меценати – це концерн Бертельсман. Ви можете зараз більш детально подивитися цю програму і познайомитися з учасниками. А я буду вам розповідати. Конкурс проходив у місті Гютерсло, це Німеччина, Північна Рейн-Вестфалія. Тут знаходиться концерн, їхня штаб-квартира, офіс головний концерну Бертельсман. Ніколи б не подумали, але це так. Я вам показувала їхню територію, там, де лебеді, можете ще, і там є посилання на це відео, подивитися на ці будівлі, цю місце, де це займається. Це просто дуже гарна така і сучасна будівля. Займаються вони телебаченням, журналами, газетами. Ну, як ви розумієте, дуже багато саме у цьому плані в них і в типографії, і випуск книг, і, ну, все в них є. І ось вони являються спонсорами конкурсу «Нові голоси». 11 числа я ось тут неподалік гуляла з подружками біля Штадтхале Гютерсло, міська зала. Тут проходять концерти, виступи оперні. І тут ось цікавий пам'ятник є, такий, вибачаюся, не пам'ятник, такі скульптури. Завжди над ними молодь знущається, скажімо так, то шляпку натягнуть, то книжечку покладуть і приклеють, ну, розважаються як тільки можуть по-доброму. І згадала, що побачивши ось цих серйозних чоловіків, що сьогодні ж фінал конкурсу. Ну, вирішила пройтися з дівчатами, подивитися, що там, тим більше поряд тут театр, я вам ніколи ще не показувала. І цікаві такі краєвиди, і навпроти маяк старий, і навпроти будівля АОК страхової компанії. Ось і зліва це театр, як ви бачите, і по праву сторону це штат Хале. Люди йдуть, святково вбрані, дуже так, як бачите, така будівля, не знаю, як правильно, це маяк. Зараз він використовується, мабуть, зовсім не використовується, а можливо, бо часто пролітають літаки тут. Вирішила показати вам афіші, і, повернувши погляд вбік, я побачила знайомі обличчя, і люди взнають і фотографуються. Мені ж цікаво стало, хто то. Зараз підійдемо і ми подивимося, хто ж там проходитиме повз. Всі любителі опери святково вбрані. Я не можу вам сказати, скільки коштували білети на фінал, чесно кажучи, якось не цікавилася. Але інформація про, наприклад, призовий фонд була, я вам показувала програму, там написано, і в кінці покажу, вже тоді, коли будуть фіналісти. Написані, їх буде 16 чоловік. Площа велика перед, і ось поодаль там АОК. І ось вхід, куди йдуть, як ви бачите, знайомі обличчя. Це піаністи, які виступають на цьому конкурсі. Як бачите, люди взнають їх, фотографуються, мабуть, і журі є, бо я знаю, бачила на фото жінку, та, що була в червоному одягнена. Ось так виглядає стоянка для автомобілів. І по дорозі я ще й зустріла одного із виконавців, оперного співака, але не встигла вже зафільмувати, бо це було б дуже. Ну, я, як бачите, ще зовсім такий блогер. Подобається — знімаю, не подобається — не знімаю. Хочу вам показати вечірній Гютерсло. Він зовсім інакший, ніж вдень. Це центральна площа міста. І це моя аптека, в якій я часто купую ліки. І ось тут дуже сподобалася мені вітрина, хоч і не люблю я це свято, але ми тут живемо, ми це спостерігаємо. І Ми, як ото кажуть, не лізь в чужий монастир зі своїми правилами. Просто приймати чи не приймати – це думка кожного. А на другий день я побачила ось так цікаво оформлену територію біля одного із будинків. Із непотребу зроблено цікаві такі композиції. Можливо, це будинок житловий, можливо, якась організація, але все цікаво оформлено, навіть внутрішній дворик. Але вже я туди не захотіла йти. І ось так виглядають прибудинкові території. Ну, а ми ж повернемося до конкурсу. Хто хоче почути, як проходили виступи, то на сторінці засновниці цього конкурсу Ліс Мон є на Ютубі канал їхній невеликий, правда, але можна зайти і подивитися. Там є і півфінал, і фінал. Це неймовірне видовище, неймовірно гарні голоси, хоча я і не є прихильницею опери. Я вже це казала не один раз. І, звичайно, є сюрприз, є для українців. У фіналістках є українка. Вона зайняла третє місце. Українка з грузинськими коренями. Народилася вона в місті Донецьк. Зараз вона працює у Парижській опері і живе, звичайно ж, там. Це неймовірний успіх і велика гордість за українську націю. Найспівочішу націю, мабуть, не знаю навіть, як і сказати, але і оперні співаки, їх дуже багато, є виходцями із України. Тому Фіону Тодуа вітаємо з третім місцем. Як бачите, написано, скільки заслужені награди отримали. І головне, вона українка. Ось так. Живемо в невеличкому містечку, але в нас є штаб-квартира величезного телевізійного концерну. Типографія тут, там дуже багато, і вони спонсори цього чудового конкурсу «Нові голоси». І тут переможниця, третє місце, українка. Це просто вау! Гордість неймовірна. Я вдячна всім, хто додивився до кінця, хто мене підтримує, пише коментарі. Я вдячна за теплі слова підтримки і бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги, поверненню всіх захисників додому живими.
або ж на щиті у рідну землю. До зустрічі в нових відео. Ще буде багато цікавого.